Вітаю на уроці інформатики! Сьогодні поговоримо про створення анімації, де у нас вже всі кадри неоднакового розміру, ну, точніше кадри однакового розміру, але нам потрібно показати ще рух нашого персонажа, ну, зокрема кошеняти, зі сторони в сторону. Для цього, на жаль, ми вже не зможемо просто закинути це все в програму для створення анімації, щоб вона зібрала всі ці кадри, нам потрібно буде трішки самостійно попрацювати, і для цього ми працюємо в сервісі Canva. Але для початку у вас в домашньому завданні було посилання на Google Диск із тими зображеннями кошеняти. Ви мож... Я вже це посилання скопіювала, вам також рекомендую його скопіювати. Далі зайшла в Google Chrome, не просто в Google, а саме в Google Chrome. Тут в рядочку пошуку я вставляю, натискаю «Перейти». А, так, ну і далі обираємо, натискаємо на зображення і натискаємо «Завантажити». Ну, або навіть спробуємо завантажити зображення. Знову натискання «Завантажити зображення», але давайте подивимося, яким чином воно його завантажить. Це останній. Ні, наче розміри нормальні. Переглянемо. Ну так, начебто все гаразд. Хвилювала за якість. Завантажуємо інші зображення. Отже, перша частинка нашого завдання готова. Далі, якщо ми будемо складати це з цього всього повноцінну анімацію, було б добре, якби ці зображення були без фону. А тут, як ми побачимо, вже, тут у нас вже є фон навколо нашого котика. Тому треба це виправити. Для цього я відкрию іншу вкладку, знайдемо «Видалити фон». Ботло. Давайте виберемо інструменти пошуку, лише українською. Фоторум, чесно, не пам'ятаю, не користувалась. Ну, часто користувалась. Закриваємо. Передати зображення. Вибираємо наші зображення, вибиратимемо їх по черзі. Декілька не можна, значить одне обираємо, готово. Далі воно обробляється, завантажується та обробляється.
І далі ми його завантажимо, не ейч ді-версію, а просто завантажити цю синю кнопочку. Далі, чудово, воно завантажилось, далі на плюсик. Вибираємо друге зображення. Зверніть увагу, те вже зображення у нас є тут без фону. Вибрали друге зображення, готово. Воно підвантажується, видаляється фон, завантажуємо саме зображення. Знову ж таки натискаємо на плюсик, вибираємо наступне зображення. Так, ні, це ось це зображення готово. Завантажуємо. Наступне зображення. Це готово. Завантажуємо. Так, скасувати, другий раз не треба. Наступне зображення, ось це готово. Завантажуємо. І наступне зображення. Ось це готово. Завантажуємо. Звісно, Canva насправді має можливості і видалення фону всередині неї, але це тільки у Pro-версії використовується, тому ми можемо цим скористатися іншими сервісами для видалення фону, а потім просто вже завантажити зображення без фону. Ну, останній крок якраз переходимо до Canva. Canva. Створити дизайн. Одразу воно мені тут пропонує вибрати мій обліковий запис, через який я вже входила. У вас з'явиться ось такий, ось таке віконечко, де ви можете вибрати, з яким саме обліковим записом увійти. Ну, я раджу з обліковим записом Google, оскільки у вас, впевнена, є хоча б один обліковий запис Google. Далі обираєте цей обліковий запис, продовжити і входите. Закриємо рекламу. Так. Чекаємо, поки воно підвантажиться. Можна, звісно, Canva встановити і на свій смартфон як додаток. Тоді буде трішки, не дуже, не набагато, але трішки може бути зручніше працювати, але можна таким чином працювати без встановлення, так як я зараз. Я зараз якраз і працюю без встановлення. Створюємо новий дизайн, на плюсик для цього натискаємо. Далі вказуємо розміри, які ми бажаємо для нашого дизайну. Ну, я зазвичай вказую Настроюваний розмір. І в настроєному розмірі, наприклад, тисячу на тисячу пікселів. Якщо в пікселях, то це мають бути великі значення, наприклад, тисячу на тисячу. Бо ми пам'ятаємо, що роздільна здатність H D це тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів. Якщо, звісно, в сантиметрах це все вказуєте, чи в міліметрах, то вам треба буде звертати увагу на ті одиниці вимірювання. Отже, наш дизайн створився. Одразу ми можемо передати, перше, зайти до переданих значень і тут передати файли з цього пристрою, інструмент вибору медіаданих. І тут шукаємо два, три, чотири, п'ять, шість. Наскільки пам'ятаю, ось це вибираємо. Можемо, до речі, щоб було простіше, зайти до галереї і повидаляти, змінювати, редагувати, тут просто вказати там нуль нуль P N G, якщо у вас таких немає, так. Далі редагувати, ну, навіть не редагувати, ось тут редагувати, тут вказати нуль один P N G і так далі. Зберегти, це для зручності. Далі. Добре, отже, воно перейменувалось, тепер повернемось сюди. Не завантажилось, значить ще раз. Передати файли, пристрій, інструмент вибору медіаданих. О, тепер воно хоча б називається так, як нам треба. Вибрати. О, тепер і завантажилось. Добре. Продовжуємо. Наступним кроком серед елементів ми знайдемо фон, на якому ж буде бігти наш кошеня. Для цього шукаємо, наприклад, знайдемо травичку, що воно у нас буде по травичці біг, тра.
Усі. Тут, до речі, ви можете знайти фон трави, фон неба, який хочете, або ж просто траву. А, це про версія. Так, перепрошую, якраз про версію ми не використовуємо, оскільки ви тоді не зможете вивантажити. Беремо без коронок. Наприклад, ось таке. А ні, все одно тут що, щось йому не подобається. Тут дивно. Ну, добре, візьмемо простіше, як варіант. Розміщуємо так, як мало бути. Далі нам ще не вистачає, напевно, неба. Елементи. Елементи. О, навіть пропонує небо. Добре, скористаємось пропозицією, розтягнемо його. Єдине, що нам тепер треба зробити так, щоб трава трішки перекривала небо, а не навпаки. Ми виділяємо траву, вибираємо тут налаштувати, ні, не налаштувати, температура, ні, це не те. Має бути розташування, о, шари. І маємо це перемістити нагору. Все, воно перемістилось, отже, є. Ну і тепер давайте це все заблоку-, заблокуємо ці частинки, щоб вони у нас не рухались на наступних слайдах, коли ми будемо працювати з анімацією. Вибрали об'єкт, три крапочки, заблокувати. Чудово, якщо воно заблоковано, ми вже не зможемо його зсунути. І тепер наступним кроком копіюємо оцю сторіночку. Для того, щоб здублювати цю сторіночку, ми беремо двома пальчиками її зменшуємо. Якщо раптом додали другу сторіночку, можна її видалити. А далі натискаємо на першу сторіночку, вибираємо копіювати, копіювати стільки разів, скільки разів у вас має з'являтися на анімації. Вставили його. Далі подвійний клік на потрібній сторіночці і починаємо додавати наших котів. Передані. Ну і треба пригадати, яким чином у нас виглядали, виглядав перший котик. Він нібито летів. Ну, бо, звісно, ми можемо першим, ну, гаразд, хай буде цей перший. Ось цей. Додаємо його туди, де він має бути. Далі переходимо на наступну сторіночку. Теж обираємо передані. Обираємо другий. Тут він трішечки інакше і трішки в іншому місці. Подивимось, порівняємо з попередньою сторіночкою. Так, занадто низько, я б сказала.
Ну, так може вже підійти. Далі переходимо в наступну сторіночку передані, там, де він уже майже приземляється. Наприклад, ось так. Або ще лівіше, точніше правіше. Далі передані наступне. А тут він уже нібито зупинився, намагається підстрибнути знову. Передані. А, ні, це у нас останнє, наскільки я пам'ятаю. А ось це наступне. Тут уже якби стрибає, нібито. І передані. Ні, ось це. Уже знову стрибнув. Повертається. Раз, хай так буде тоді. А, ось таймінг. Так, тривалість. Ні, тут ми бачимо вже тривалість у пів секунди. Якщо ми так зробимо, вже нас вдалося виділити всі ці сторінки. Далі обираємо не п'ять секунд, а свою власну тривалість, наприклад, нуль крапка дві секунди. Перейти. Застосувати до всіх сторінок. Далі анімацію можемо теж додати. Щоб застосувати до всіх. Запустити. Ні, жах. Так, нам потрібно щось, що перетікає. Так, нижня, газова лінія. Ні. Давайте глянемо цю. Ну, тут начебто воно схоже на відсутність анімації. Так.
О, появу. Можливо, спробуємо появу. Ні. Зсув, підйом, не підходить, переворот, збільшення, потік, дрифт, витіснення. Глянемо на цю. Блоки. Ну, блоки ще непогано в даному випадку працює. Давайте залишимо ось таке. Тут нібито ще трішечки видно, як воно перетікає із однієї форми в іншу, і таким чином наше кошеня працює. Отже, таким чином ви можете створити свою анімацію, де ваше кошеня рухається з одного в інше місце і е, за допомогою сервісу Canva. Далі, коли ви вже створили цю анімацію, ви його вивантажуєте, натискаєте на кнопочку із стрілочкою вгору, завантажите, далі завантажити, далі, ну, і обираєте, як ми і раніше з вами працювали, GIF зображення. Обираєте GIF зображення, завантажуєте, воно формує цей дизайн, і те, що воно вам завантажить, ви зможете надіслати мені на електронну пошту. Чекатиму на створені вами ось ці їх зображення, анімації, і до зустрічі в наступних відео.